Черговий злочин російської армії проти цивільного населення. Шахеди, що ворог запускає по містах, почали розкидати боєприпаси, які детонують із затримкою. Їх помітили після вчорашньої атаки на Київ, Харків та Сумщину. Боєприпас схожий на осколкову гранату з уповільнювачем. Час вибуху невідомий. Чергову вигадку росіян ексклюзивно для Ukrinform прокоментував Анатолій Храпчинський.
Маємо справу з черговим прикладом адаптації тактики ворога, використання шахедів як платформи з додатковими боєприпасами, тобто з уповільненою детонацією. Тобто ми кажемо про суббоєприпаси, які можуть детонувати через деякий час. Треба дочекатися офіційного роз'яснення і, відповідно, якщо відповідно і аналізу з певних інституцій, які займаються дослідженням цих уламків, наскільки вони небезпечно, який можливий час затримки боєприпасу і як можна протидіяти їм в майбутньому.
Ворог ударив балістикою по Дніпру. За повідомленням місцевої ОВА, загинув 42-річний чоловік. Також попередньо відомо ще про щонайменше трьох постраждалих. На місці удару спалахнула масштабна пожежа. Чотири людини загинули і двоє зазнали поранень через російські обстріли на Донеччині. За повідомленням Національної поліції, зруйновано та пошкоджено понад 40 цивільних об'єктів, половина з яких – житлові будинки. Четверо людей постраждали через нічний обстріл столиці, двох госпіталізували. У Дарницькому районі пошкоджені 10 приватних будинків, знищена господарча споруда. У Голосіївському районі столиці через влучання уламків шахеда горіло складське приміщення. У Миколаєві через падіння уламків БПЛА зайнялась квартира. Постраждало 10 людей. Трьох із них госпіталізували, повідомив міський голова. 12 людей дістали поранення через удар дрона «Камікадзе» по людній вулиці Нікополя. Тяжко поранений 16-річний хлопець, повідомив керівник місцевої ОВА. Загалом у ніч на 10 квітня Росія запустила по Україні 145 безпілотників. Сили ППО збили 85 і ще майже півсотні не досягли цілей. Довгострокову підтримку оборони та безпеки України обговорили у Брюсселі на засіданні коаліції охочих. У заході взяли участь міністри оборони з 30 держав. Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі оголосив чотири пріоритетні цілі для коаліції: безпека у небі, у морі, підтримка миру на суходолі і допомога Збройним силам України стати найсильнішим засобом стримування. ЄС призупинив на 90 днів свої контрзаходи на нові мита США після оголошення Трампом 90-денної паузи. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Сам Дональд Трамп пояснив своє рішення тимчасово призупинити дії глобальних торговельних тарифів необхідністю знизити градус напруги серед людей. Водночас він підняв мито для Китаю до 145%, після чого китайський юань різко впав. Натомість світові фондові ринки відреагували різким зростанням на призупинення дії нових мит.
Підмосков'я вночі відбувалося від безпілотників. Очевидці зафільмували, як російське ППО намагається збити об'єкт, схожий на вертоліт. Дрони атакували також Курщину, Брянщину та Білгородщину. В аеропорту Внуково та у Калузькому летовищі запровадили заходи безпеки. Знайти чотирилапого друга в застосунку «Київ цифровий». Там запустили новий сервіс «Адопція тварин». Користувачі можуть переглядати фото котів і собак, додавати улюбленців до списку обраних, ділитися історіями тварин у соцмережах. Щоб узяти чотирилапого додому, треба вибрати його картку та натиснути «Запропонувати дім». Після чого упродовж 5 днів вам зателефонує опікун, з яким можна буде вирішити решту необхідних питань. Заметілі хуртовини такого сніжного квітня в Україні не було давно. Синоптики ж і надалі прогнозують зимову температуру. Завтра вночі ще фіксуватимуть заморозки від 0 до мінус 4, а від суботи усюди почнеться потепління. На вербну неділю в Україні буде від 12 до 17 градусів тепла.